Вправа номер двадцять сім, п'ятий пункт. За допомогою пружини жорсткістю дев'яносто шість ньютон на метр брусок масою дві цілих чотири десятих кілограма рівномірно тягнуть по столу. Яким є видовження пружини, якщо коефіцієнт тертя між бруском і столом дорівнює нуль цілих дві десятих? Ну що ж, стартуємо. Для початку записуємо в скороченому вигляді умову нашої задачі. Отже, жорсткість у нас є пружини, записуємо, позначається літерою К, дорівнює дев'яносто шість ньютон на метр. Є. Далі брусок масою дві цілих чотири десятих кілограма. Записуємо маса М дорівнює дві цілих чотири десятих кілограма. Так, рівномірно тягнуть по столу. У нас є коефіцієнт тертя, позначається він літерою мю, дорівнює нуль цілих дві десятих. Нам ще знадобиться прискорення вільного падіння G, візьмемо наближено десять ньютон на кілограм. Проводимо дві лінії. У нас запитують, яким є видовження пружини, його позначають літерою Х. Ну що ж, якщо в нас тіло рухається рівномірно, прямолінійно, горизонтально, ось показано як на малюнку, це означає, що усі сили попарно мають бути скомпенсовані. Які сили? Давайте покажемо на малюнку. Сила N має бути така сама, як і сила тяжіння. Ну, а сила пружності, що тягне брусок вперед, має дорівнювати тій силі тертя ковзання, що тягне брусок назад. Будемо це враховувати. Отже, записуємо тоді, що сили, що діють на брусок, мають бути, мають бути попарно скомпенсовані. Ну, що це означає попарно скомпенсовані? Отже, записуємо, що N має дорівнювати силі тяжіння. N має бути така сама, як і сила тяжіння. А сила тяжіння в нас обчислюється за формулою M, що множиться на G. Ну і тоді сила пружності має дорівнювати силі тертя ковзання. Записуємо, що сила пружності F пруж має дорівнювати силі тертя ковзання. F тертя ковзання. Гаразд. Але силу пружності ми можемо знайти з закону Гука, а силу тертя ковзання з закону Амонтона Кулона. Записуємо, що із законів, або з законів, закону Гука, він каже, F пружності дорівнює К, що множиться на Х, а з закону, закону Амонтона Кулона пишемо F тертя ковзання дорівнює μ, що множиться на N. Так? Ну, тоді, дивіться, що ж тоді виходить? Що ми F тертя ковзання або F пружності ми можемо підставити ось сюди, а F тертя ковзання, відповідно, сюди, в цю формулу. Тоді звідси випливає. Можемо навіть цим кольором позначати. Звідси випливає. Отже, замість F пружності пишемо K, що множиться на X. Так? K, що множиться на X, дорівнює. А F тертя ковзання, замість нього пишемо μ на N. Μ на N. Але ми раніше говорили, що N у нас це так само, як і M G. То ми пишемо, звідси випливає, що K помножити на X дорівнює μ, а замість N пишемо M G. Ну і звідси нас цікавить невідомий множник X. Як його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, ну, або перенести по діагоналі можна, записуємо, що звідси випливає, що х дорівнює. Отже, добуток μ m g потрібно поділити на відомий множник на k, що ділиться на k. Ну що ж, давайте обчислювати, чому дорівнює х. Записуємо, що х дорівнює μ у нас нуль цілих дві десятих, що множиться m у нас на дві цілих чотири десятих кілограм, що множиться, а G у нас десять ньютон на кілограм.
Є. І все це потрібно поділити на К. А К у нас дев'яносто шість ньютон на метр. Ну що ж, кілограми у нас скорочуються, ньютони скорочуються, тут будуть одинички. Поділити на одиницю на метр, це помножити на метр, що ділиться на одиницю, метр піде в чисельник. Ну а зараз десять множимо на нуль цілих дві десятих, це буде два, два помножити на дві цілих чотири десятих, це буде чотири цілих вісім десятих. То ми записуємо, що це дорівнює чотири цілих вісім десятих, що ділиться на дев'яносто шість. Це у нас будуть тоді метри. І це дорівнює. Можна поділити на калькуляторі, ну або можна, наприклад, на десять помножити і чисельник, і знаменник, ну або поділимо на калькуляторі, це чотири цілих вісім десятих поділити на дев'яносто шість, це вийде нуль цілих п'ять сотих. Записуємо нуль цілих п'ять сотих метра. І це дорівнює п'ять сотих частинок метра, одна сота частинка метра – це сантиметр, таких є п'ять сотих, це буде п'ять сантиметрів. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яким є видовження пружини, ми знайшли. Записуємо, що х дорівнює п'ять сантиметрів. Ну що ж, ось таке класичне завдання на рух тіла під дією кількох сил. На цьому вправу завершено.